Доброго дня! Ще тиждень назад я розповідав про вирощування розсади огірка в розсадниках, в плівкових теплицях, освітлював, як вона виглядає, в якому вона стані і коли плануються перші висадки. Сьогодні хочу зробити невеликий огляд вже висадженої розсади огірка в опалювальну плівкову теплицю, як вона приживається, як вона адаптується і переживає ці стреси, які пов'язані з погодними умовами. І так, огірок. Огірок був висаджений на початку квітня місяця. Теплиця з опаленням. Бачите, що є труби, по яким подається тепло. Стадія розвитку – це 8-10 справжніх листків. Минулий тиждень видався досить важким для тих фермерів, які висадилися на початку квітня. Не всі змогли витримати оптимальні температурні режими. Звісно, культура на це зреагувала. В даній теплиці короткостроково температура знижувалася до рівня 8-10 градусів. Ви бачите такі рослинки, які отримали стрес. І нам треба допомогти їм на сьогоднішній день адаптуватися і вийти з цієї ситуації. Рекомендуємо по можливості зробити позакореневе підживлення стимуляторами. Також бажано внести кореневі стимулятори. Можна використовувати і фунгіцидний захист, а також додатково рекомендую забрати, або, як кажуть, осліпити перші пазухи. І для такої культури, яка стресанула, досить стресанула, я рекомендую забрати десь 6-8 огірків в 6-8 пазухах. Раз, два, три, 4, 5, 6. Бачите, 6, 7 і 8. Це дасть можливість нам зменшити навантаження, дати гарний розвиток надземної маси, дати гарний розвиток кореневої системи. І, в принципі, в подальшому це ніяк не скажеться на загальному врожаю, який ви отримаєте з цієї культури. Отак виглядає огірок. Висадка, ще раз повторюся, початок квітня місяця, досить важкий тиждень. Бачите, використовуються в теплиці Плівка для обмеження об'єму. Сьогодні був такий непоганий день, сонячний, тому вже відкривали трохи плівку для того, щоб зменшити кількість конденсату на плівці і дати такого активного клімату для нормального росту культури. Підписуйтесь на наші канали, очікуйте нових відео, а також порівнюйте ситуацію, яка є у вас.